Вітаю, киці малесенькі. Ремейк легендарного мультфільму «Ліло і Стіч» став касовим хітом цього літа та зібрав більше мільярда доларів при відносно невеликому бюджеті в сто лямів. Діти в захваті, іграшки зі Стічем знову продаються на кожному кроці, а Дісней рахує гроші і вже розробляє сіквел. Але мої враження після перегляду цього ремейку були максимально негативними, бо я встиг передивитися всі старі мульти і побачив, що поховання Білосніжки студії виявилося замало, і вони замахнулися на пухнастого прибульця. Тож, що не так із цим фільмом? Наскільки він схожий на оригінальний мультик та куди поділася рідна серцю Охана? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Ліло і Стіч дві тисячі двадцять п'ятого року – це той самий випадок, коли краще б фільму не існувало взагалі, аніж те, що було зроблено. Він повністю руйнує канони історії, яку любили глядачі, та змінює її так, що переживати за персонажів не хочеться. Перша, кого нам демонструють, це Ліло. Ця дівчинка після купання в океані займається хуліганством. То на територію готелю зайде, то вкраде в рибалок наживку, бо захотілося доповнити браслетик, то чужих курок випустить. І все це вона робить, поки спізнюється на виступ з хули. В мультфільмі вона спішила на репетицію і по дорозі нічим поганим не займалася. Вона просто виглядає дивною в очах інших дівчат, бо годує якусь рибу і має ляльку, не схожу на Барбі. І її не приймають в колективі, тому вона і засмучується через ці конфлікти. А у фільмі її поведінка деструктивна, тому погане відношення інших дівчат виглядає дзеркальним відношенням. Чому з Ліло хтось має дружити, якщо вона виробляє херню? Якоюсь особливо розумною вона не виглядає, а веде себе як звичайна дитина, що іноді навіть не відстрелює критичності ситуації, яку створює. Так само і Нані. В мультфільмі вона була дівчиною, яка щиро любить свою меншу сестричку, бо вона – це єдине, що лишилося цінного в її житті. Вона старається робити все можливе, аби вони жили добре, і намагається замінити Ліло маму. От тільки в якийсь момент вони разом приходять до розуміння, що це не потрібно. Не треба заміняти маму, варто просто бути старшою сестрою. В Нані все валиться з рук, вона розривається між роботою та сімейними проблемами і навіть не помічає уваги Девіда, який закоханий в Нані. У фільмі ж Нані срати хотіла на сім'ю. Вона ніби й робить те саме, що в мультику, але тут в її арці є додатковий бонус. Вона хоче поступити в універ на океанолога, а це означає, що їй треба буде покинути Ліло і поїхати в інше місто. І що буде в кінці фільму?
Так, вона поїде. А як же Охана, блядь? Я розумію, що моральна складова цього твісту в тому, що не треба забувати на свої мрії, кожен, незважаючи на проблеми, має право бути тим, ким хоче. Але ж, сука, Нані і до цього не звертала на сестру уваги. Ми постійно бачимо цей ігнор, і її вибір в кінці виглядає не як важке рішення, а як події, що дуже вдало склалися, аби вона нарешті поїхала. Ну так, вона буде телепортуватися до Ліло через портал, як з відеогри, але це не виглядає переконливо, бо Нані залишила Ліло. І зламана табличка із написом «Охана на смітнику» яскраво це підкреслює. А Девід в мультфільмі був постійною підтримкою і опорою Нані, а вона цього не помічала, тому що вічно зайнята то роботою, то справами по дому, то розгрібанням проблем зі Стічем. І лише під кінець вона повноцінно розуміє, що ігнорувала класного хлопця, без якого їхній сімейці був би капець. Сцена серфінгу після невдалих спроб знайти роботу – це єднання Охани, де Девід виступає в ролі майже батька для Ліло, який сестра старалася замінити матір. І Ліло сама говорить із нею на цю тему декілька разів. А у фільмі ми бачимо незграбного хлопця-горобця, якого навмисно динамлять після його дурних слів. І його тролять то рандомна бабка-сусідка, то Ліло. Ну come on, він із символу повної сім'ї став другорядним героєм, без якого можна обійтися і якого попускає дитина.
Так, якщо тобі буде.
Ні, ні, Девіде, ти сказав достатньо.
Хоч вітряні дзвіночки лишились сказитись.
Ем, Девіде,
М?
краще помовч.
Варто нагадати, що старі проекти Діснею, які стали золотою класикою анімації, створювалися в інший час іншими людьми, тому дуже часто в них можна почути дорослі жарти чи навіть чорнушний сарказм. Зараз, в часи толерантно-інклюзивного потоку ремейків, почути старі жарти неможливо, бо у Діснею не вистачає яєць залишити їх у сценарії. А це важливо, бо на поведінці Ліло будувався її образ як малої та часто незграбної, але розумної та доброї дівчинки, яка цінує власний простір та не любить, коли нею командують. У фільмі, авжеж, все це вирізано або змінено так, що старі жарти не працюють. От у сцені перед приходом соцпрацівника Ліло ображається на сестру, докручує музику гучніше, а потім зображає, ніби співає. Що складного повторити цей шоу-стопер у тій самій послідовності? Ні, у фільмі ця сцена буде набагато динамічнішою, тексту у персонажів ціла купа, а підспівувати Ліло починає ще до появи Нані. Тобто її уїдлива поведінка стала просто Любов'ю до пісні. А фраза «дай мені померти» з перших слів на адресу сестри перетворилася на кінцівку загального балагану, що просто вбило шарм сцени. І це буде відбуватися постійно, бо сам сюжет рухається максимально швидко, ніби створювався для людей з розладом порушення уваги. Він настільки спішить, що нам не лишили часу навіть на пейзажі Гаваїв, які ми бачили в мультику. А ще дуже кумарять Джамба і Пліклі. О, блін, на сі джі ай цих персонажів не вистачило бюджету фільму, бо вони переважну частину стрічки присутні в людській подобі. Інопланетяни! Ми йшли на історію про дружбу між людьми та прибульцями, а дивимось на незграбну буфанаду, яку відіграють люди. Єбать винахідливо, а найголовніше дешево. Прикол дуету Джамби та Пліклі був у тому, що вони вдягалися в людський одяг, аби маскуватися серед людей. І це виглядало тупо, але працювало. Це був прикол і відсилка на Супермена, якого в окулярах перестають впізнавати. Два гуманоїди, очевидно, не схожі на людей, але в перуці і помаді канає. Але ж зараз показати на екрані чоловіка, що вдягається як жінка, буде двозначно. І вони не були такими комічними клоунами, вони поводилися кумедно, але у фільмі це викрутили просто на максимум. Особливо Пліклі, який у людській подобі ніби з Ейс Вентури втік і перегравав у загальному тоні фільму. Якісь обіймашки із Джамбою, додаткові сцени їх пригод. Нащо це? А Джамба таки взагалі з добродушного божевільного вченого перетворився на злодія, і в кінці його заарештували. <laughs> Вашу ж Машу! Ліло і Стіч – це історія, в якій не існувало злодіїв. Капітан Ганту, якого вирізали із сюжету, виконував свою роботу. Головна суддя керувалася принципами Галактичного кодексу. Джамба і Пліклі шукали експеримент шість два шість, бо це була їх місія на землі, за яку вони мали отримати свою вигоду. Агент Кобра Баблс хоч і співчував родині, але також виконував свою роботу, бо бачив погані умови проживання дитини. І навіть Стіч не злодій. Він запрограмований на руйнування, але в нього немає ні мотивації, ні спогадів, ні кінцевої цілі. Саме тому він почав сумніватися в своїй природі, і він вмів не тільки знищувати, а й створювати, що ми неодноразово бачили.
Цікаво, як воно, коли немає нічого, навіть спогадів, у які можна поринути посеред ночі.
Це історія про Охану, до якої входять не тільки члени родини, а й друзі, навіть якщо вони прибульці. А тут сценаристи вирішили, що без злодія історія буде поганою, тому виділили цю роль Джамбі. Дякуємо. В оригінальному мульті була дуже чудова сцена. Стіч знайшов у Ліло книгу «Гидке каченя».
Бачиш, він плаче, бо він самотній і нікому не потрібен. А на тій сторінці рідні почули, як він плаче, і знайшли його.
І через деякий час, коли Стіч наробить багато поганого, він вирішить піти, бо не відчуває себе потрібним. І дуже розчулюють слова Ліло. Вона промовила святі слова про Охану, в якій ніколи нікого не забувають. І в цей момент подивилася на фото покійної мами.
Сім'я – це коли нікого не кидають. Але якщо хочеш піти, ти вільний. Я пам'ятатиму. Я пам'ятаю всіх, кого нема.
І він обертається на неї, але іде в ліс і сидить там на галявині всю ніч, тому що почав асоціювати себе із гидким каченям з її книжки. Він чекав, що як і до каченяти, до нього прийде його сім'я, але він ще не зрозумів, хто його родина, і просто заблукав, від чого злякався, і єдине, що міг сказати:
Загубився.
Це один з ключових твістів, що розкривають стосунки персонажів і акцентують увагу на їхньому душевному стані, адже Ліло була готова прийняти факт, що він її покине. Адже неможливо змусити любити силою, але він її охана, вона б його ніколи не забула. Розумієте, як боляче їй зробив Стіч своїм вчинком? А вона вчинила як доросла людина. Ось такі сцени викликали сльози, а не їбучий екшен з «О боже, Стіч помирає!». Ці сцени не потрібно було розжовувати, глядач і сам розумів, що твориться на душі у героїв. Чи була ця маленька арка з гидким каченям у фільмі? Ні. Замість цього ми побачили, як Стіча, що вирішив спокійнесенько потонути, витягає на берег Нані. Саме під водою він чомусь важить, як мішок з гантелями, тому ця рятівниця Малібу хуярить по дну океану, затримавши дихання на неймовірну кількість часу. Обалдеть! Потім його клішовано намагаються оживити дефібрилятором, але цього мало, прикуримо від автомобіля. Блін, не спрацювало, прибулець помер. Але сльози Ліло приводять Стіча до життя, як в Малефісенті чи Крижаному серці. Ура! Якщо ви бачили оригінал, то я можу навіть не згадувати, що нічого подібного в фіналі історії не було. У фіналі головна суддя дозволила Стічу лишитися на землі, бо він зворушив її своєю людяністю. А у Ліло був чек з притулку для собак, де вона взяла Стіча. І за місцевими законами це якби працює, тому ніяких проблем. А агент Кобра Баблс виявився давнім знайомим судді, який колись вмовив прибульців не знищувати землю, бо тут нібито живуть цінні для екосистем москіти, яких так обожнював Пліклі. Все взаємопов'язано. Чим завершилось все у фільмі?
Розвідка донесла, що ви хотіли доповісти своєму начальству про інцидент. Як довіряти, що ви справді не розголосите?
Даю вам слово.
Хто, блядь, взагалі цей агент Ц Р У та чому йому не пофіг на родину Нані? Той, що в мультику давно за ними приглядав та все про них знав. Але у фільмі його розділили на жіночку з соціальної служби та агента Кобру, який абсолютно не потрібний.
Боже, я не хочу над цим розмірковувати. Ви можете сказати, що я дарма порівнюю нову історію зі старою, але Дісней робить свої ремейки виключно заради паразитування на ностальгії та колишній славі, плюс продовження прав на персонажів. Проте вони не розуміють, що їхні проекти стали культовими в той час і за тих умов створення. А вдруге це не пройде, особливо з урахуванням змін. Оцінювати їхні ремейки у відриві від оригіналу немає сенсу, тому що сама студія вже на етапі розробки так не робить і спирається на вже готову історію. І навіть якщо постаратися забути оригінал, то сюжет цього фільму і його виконання кульгають, збираючи на собі всі штампи і кліше, які вже просто набридли. Скільки жартів про жопу або пердіж ви нарахували? А сцена на весіллі? В усіх нових фільмах має бути руйнування чийогось весілля, бо це ж, напевно, смішно, так? Вони взяли щільно пов'язані арки героїв і порвали їх, перекрутивши по-іншому, через що історія перестала працювати як повинна. Вона начебто і непогана, але клішована і беззуба в порівнянні з оригіналом. Динаміка вбиває емоції, тому що якщо раніше проекти Діснею викликали емоції по параболі, то зараз вони хочуть, щоб ви сміялися або плакали в конкретні таймінги. Все яскраво, швидко і похуй на поступове нарощування емоційного напруження. Ліло і Стіч – це історія, яка неспішно розповідала про звичайних людей і прибульців, серед яких не було поганих персонажів. Вона переосмислювала концепцію злодійства, адже цей синій чудік буквально був створений як біологічна зброя. У вогні не горить, у воді майже не тоне, але потрапивши в середовище, де він почав сумніватися в своїй рольовій моделі, він змінився. Він придушив свої інстинкти і навчився використовувати свої сили в добрих справах. Він був невразливим, але одна вразливість таки була. І це самотність. І ця машина для хаосу знайшла сім'ю. Маленьку і неповну, але хорошу. Це перевертало сприйняття глядачем поганої поведінки, адже кожний самотній поганець стане трішки кращим, якщо його любити і дати сенс існування. І я розумію, що цей фільм міг комусь сподобатися, бо це не найгірше, що робила студія за останні роки, особливо порівняно із Білосніжкою чи Русалонькою. Але спробуйте поглянути на цю історію так, як я. Змістити увагу з удаваної зворушливості на глибину твору. І тоді ця історія залишить не тільки приємне враження від перегляду, а й маленьку ранку на серці. Такі сюжети відкривають очі на очевидне, але незбагненне. Сім'я – це скарб.
В Охані ніколи нікого не кинуть і не забудуть. Це про те, чого кожен з нас заслуговує. Не та сім'я, яка збирається тільки коли хтось одружується або помирає, а справжня, де тебе приймуть і полюблять, навіть якщо ти деструктивний синій прибулець, на перший погляд нездатний на зміни. І Дісней ще багато разів обісреться на своїх фільмах, поки не зрозуміє дві прості істини. По-перше, не можна зробити живим фільмом те, що було задумано як анімація. І по-друге, якщо повертаєте на екрани улюблену історію, робіть її такою, якою її полюбили. Як приборкати дракона від DreamWorks, це вже показали. Це приклад хорошого ремейку. Але Ліло і Стіч зібрали дофіга бабла в прокаті, тому продовження цієї дрісні буде. А яке? Джамба тепер гавнюк, йому дали десять год тюрми, Ліло живе з якоюсь бабкою-сусідкою, з якою мутить ЦРУшник, а Нані звалила навчатися. Сюжет другої частини мультику неможливо зібрати з того, що ми маємо. А це означає, що події будуть іншими, персонажі іншими, і взагалі все буде інше. А Охана? Та кому вона потрібна? Купіть іграшку, вона дуже мила.